Друзі, а ви вже встигли скучити за шаленством з Тіктоку? Якщо так, то я маю для вас нові цікавинки. Сподіваюся, цей випуск відволіче вас від сумних новин. А ще ви дізнаєтесь, що відбувається в тих наших тіктоках, якщо самі там не зависаєте. Сьогодні ми розглянемо наймиліших тіктокерів літнього віку, які живуть своє найкраще життя. І нам треба брати з них приклад.
Ах, цілюща вода Карпат.
Також зануримося у вуличний стиль однієї розкішної жінки, вбрання якої натхненне візантійською колекцією Дольче Габбана.
Я займаюся мистецтвом різними напрямками.
Також посміємося над дзеркальним трендом про те, як дівчата обирають подарунок для тата, а не для хлопця. І трошки поговоримо про Діанку сільського блогера та чому люди обурюються з того, що вона продовжує виманювати у своїх глядачів гроші. І це ще не все, про що ми поговоримо. Тому залишайтеся, буде цікаво. Як завжди, ставте свій чарівний лайк, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. І починаємо. Діанка, сільський блогер, треш-блогерка, продовжує виманювати у людей гроші.
Так, друзі, всім вам доброго дня. Ви кидали мені кошти 2 дні тому на електрочайник. Ось, сьогодні купила електрочайник, він коштує 485 гривень. Тому показую вам і зараз буду вам його розпаковувати. Так, мої любі, ви мені кидали вчора кошти, мені на мрію. Так, сьогодні я була в районі, була чистка лиця і війки. Сьогодні я ці кошти обналічила. Тут, друзі, 5,5 тисяч гривень. Це наш заробіток з вами за вчора. Дякую вам, велике, мої підписники, що ви допомагаєте мені здійснити мою мрію. Плюс ми сьогодні ще потратили 1400 на чистку лиця, 600 на вії і там ще потратили 1000 там продуктів такого. Дякую вам, велике, мої любі. Хай вас всіх оберігає Бог, щастя вам усім, здоров'я.
Це відбувається вже, здається, десь 3 роки. І зараз знову користувачі активізувалися і пишуть, що це вже реально наболіло. Тому що ця людина має руки-ноги, може працювати і просто дає людям треш-контент за це.
Друзі, привітик! Я маю руки і ноги, але я не хочу ніде працювати. Також збираю на свій телефон.
Я собі відкриваю збір офіційно собі на новий телефон.
Блін, народ, ви що там, подуріли чи показилися, я не знаю. Куди ви скидаєте ті гроші? Ну реально, для кого, для чого? Сьогодні хлопці не можуть позакривати збори, ну потребують реально вашої допомоги там по 10, по 20 гривень, а ви скидаєте на телефон, на сапожки на зиму, бо людина має руки, ноги, голову на плечах. Ну їй так проще, та й все.
Феномен треш-блогерів, які поводяться дуже дивно, але при цьому збирають донати в соцмережах, має цікаві аспекти, які можна пояснити соціальними, психологічними та економічними факторами. В першу чергу це відчуття шоку та вірусність. Люди полюбляють те, що їх шокує та дивує, те, чого вони раніше не бачили. І тим паче їх чіпляє контент, який спричиняє в них емоції, як позитивні, так і негативні. Треш-контент побудований на порушенні соціальних норм і відвертому дивуванні аудиторії. Це привертає увагу і робить ці відео вірусними. Люди діляться ними з друзями і пишуть типу «Диви, який придурок».
І так трошки довга мішка, ну нічого страшного.
Ну що, як туалетні бумаги було не було, а це все дорого. А газета погано витирає, що поробиш?
І це збільшує охоплення. Саме тому ми з вами всі проти своєї волі знаємо, що Діанка веде стріми із свого власного туалету.
І дивлюся, у коробці нема бумаги. Тут бачу, якась є використана. Зараз, думаю, візьму якусь, достану зараз якусь. А ну-ка. Ось якась гамнішку, ну зараз якусь будемо шукати.
Для чого, ми це знаємо. Крім того, такий контент дозволяє людям втекти від реальності та розважитись. У час, коли багато людей стикаються з високим рівнем стресу, тривоги чи навіть розчарування, вони шукають розваги, яка допоможе їм відволіктися від реальних проблем. Треш-блогери пропонують відчуття реальності, що зійшла з рейок, де правила не діють, і глядач лише насолоджується цим абсурдом. По суті, це просто спостерігання над якимось блазнем. Але психологи також пояснюють, що такі глядачі часто хочуть бути залученими у те, що відбувається, і підживлювати собою це дивно. У контексті соцмереж користувачі надають донати не через повагу чи підтримку для таких блогерів, а через бажання бути частиною цього дивного шоу. Люди відчувають цікавість або навіть насолоду від того, що вони беруть участь у цьому нестандартному, і готові платити, щоб побачити більше екстремальних ситуацій. Також дуже часто треш-блогери виїжджають на тому, що буцімто ми ідентифікуємо себе з ними, тобто вони там не понтуються, вони такі, як є, вони звичайні та автентичні. Але їхня автентична поведінка часто є дуже штучною та навіть гіперболізованою, тому що вони починають розуміти, що подобається публіці, і роблять собі на себе карикатуру.
І ще мені пишуть люди, ну як удивити хлопця, ну як його удивити, мала. Приходив до хлопця, його хлоп за матню, і каже тако, ти зі мною, ти будеш моїм.
Але у деяких користувачів може виникати відчуття спорідненості чи навіть розуміння. І вони можуть думати, що ці блогери представляють справжніх людей, які не підлаштовуються під соціальні очікування, і виглядають вони такими, знаєте, незалежними від думки оточуючих. Разом з цим вони ще є протилежністю до цих бежевих інфлюенсерів, які вже давно всіх дратують. І люди починають підписуватися на таких треш-блогерів просто із противаги ідеальних блогерів. Таким чином вони протестують проти комерціалізованого контенту. Але почекайте, комерціалізація. Саме треш-блогери і є дуже часто комерціалізованим контентом, тому що вони усвідомлюють, що їхній контент є вигідним, і саме завдяки його просуванню вони можуть просити в людей донати. Тому що вони не соромляться, їм уже нема чого соромити. Вони також можуть виконувати різні завдання. І це є частиною того шоу, яке вони надають людям. Такий феномен показує, наскільки різноманітним та непередбачуваним є соціальний простір інтернету. Він також піднімає питання про межі етики та відповідальності у створенні контенту, адже часто такі блогери грають на найнижчих інстинктах аудиторії.
Спричиняючи суперечливі реакції. Багатьох людей дратує та дивує, що користувачі скидають гроші цим діанкам, сільським блогерам та іншим трешакам, замість того, щоб допомогти армії чи хворим діткам. Люди бачать, що деякі збори дуже важко закриваються, а в цей час різні люди скидають Діанці для того, щоб вона купила собі ковбаси чи 100 кг картоплі на тиждень.
А ми ще їмо багато. Наприклад, на тиждень ми з'їдаємо 32 булки хліба, картоплю з'їдаємо 100 кг, олії ми купляємо на тиждень 4-3 літри. Коли як? В день ми з'їдаємо 25-30 яєць, їмо багато, фінансів мало, працюємо теж важко, і їсти хочеться.
Люди відчувають якусь девальвацію соціальних цінностей, коли замість того, щоб допомагати дійсно нужденним, люди просто розважаються і витрачають свої гроші казна на що. Але все одно це питання дуже дискусійне, адже вона також є генератором контенту, просто зовсім іншого. Чому вона не має права отримати за нього гроші? Адже вона дійсно працює, вона розважає публіку. Це ось такий вид її контенту. І я не думаю, що варто настільки сильно знецінювати, адже люди можуть робити зі своїми грішми все, що їм хочеться, ніхто не може їх засуджувати за це. Тим паче, коли зараз у всіх тривожність, стрес, і якось треба це все долати. Можливо, Діанка когось рятує від депресії, звідки нам це знати?
Де мені всі пишуть, йди на роботу, йди на роботу. Так я працюю в Тіктоці, я ФОП у Тіктоці. Ви думаєте, це легко ці ефіри вести, з вами общатися? В Тіктоці взагалі це дуже важко.
Але тим не менше, навіть самі військові часто обурюються з того, що саме збори для Діанки закриваються швидше, ніж збори для військових. І це насправді може бути дуже сумно.
Я тут подумала, а може ви мені на квартиру назбираєте? Я тут подивилась, у Городківці можна купити квартиру невелику. То я думаю, що, відкриємо збір на квартиру?
І розумієте, справа в тому, що вона назбирає собі на квартиру. Їй люди будуть донатити, які донатили. У нас же ж в країні глобальної проблеми немає як такого. У нас все добре.
І при цьому волонтери дуже довго і тяжко закривають ці збори, тому що тепер люди донатять все менше. Ніхто не вірить в якісь там благодійні фонди, вже всі кажуть, що всі крадуть, і це спричиняє якусь таку ланцюгову реакцію. Для багатьох людей видається нелогічним, чому хтось вирішує скидати гроші блогеру за дивну або навіть деградуючу поведінку, тоді як є можливість перерахувати ці кошти для допомоги тим, хто реально потребує цього.
А я цю суму, друзі, сняла тут близько 50 тисяч, друзі, гривень. На це ми зібрали з вами за 7 днів. Я на цю суму коплю собі подарунок. Я вам, мої любі, покажу, що ми з вами, мої любі, купили. Я вам це все покажу, мої любі. І буде розпаковочка.
І це нерозуміння спричиняє просто гнів та обурення. І тому ці відео збирали мільйони переглядів. Люди починають відчувати, що соціальні мережі стали місцем, де культивується просто якась треш-поведінка, щось неадекватне. В соцмережах є тенденція до легкого та бездумного витрачання грошей на миттєві розваги.
І підтримка треш-блогерів часто є імпульсивною. Донати віддаються заради моментальної радості чи сміху. І це легковажне витрачання і є причиною обурення. Що ви думаєте про Діанку, напишіть в коментарях. І чи скидали ви колись їй донати? Будь ласка, напишіть, за що саме, і чи сподобався вам цей досвід. Але давайте тепер поговоримо про більш милих блогерів. У всьому світі, в тому числі і в Україні, набуває популярності феномен милих літніх блогерів. Цими днями мені траплялися просто один за одним ці милі блогери, і я вирішила вам розповісти про них трошки. Відео, де літні чоловіки співають пісні, відпочивають на природі, показують своє господарство, стали своєрідним емоційним притулком для глядачів. Такі відео відрізняються від звичних трендів тим, що вони не нав'язують образ ідеального життя або вигаданого успіху, а представляють собою просту, але щиру людяність. Ці чоловіки зберігають оптимізм і позитивне ставлення до життя. І в глядачів виникає відчуття затишку та безпеки, що є особливо важливим на фоні світових криз, інформаційного перенавантаження і постійного потоку тривожних новин.
Шановне товариство, прошу подивитися на краєвиди Карпат. Карпати, золоті Карпати. Шановні люди всієї України і весь світ, приїжджайте. Ми милуємося природою наших Карпат. Дай Бог вам здоров'я, всіх приїжджайте. Тут натхнення, багато грибів і довге життя. Ах, цілюща вода Карпат. Коли жінки вмиваються в воді, вони зразу вагітні.
Всім добра здоров'ячка, вибачайте, що вчора я забув показати цей рецепт. Дивіться, це рецепт. Баська, Баська, ти скажи мені, мене нема вдома і ти собі робиш, що хочеш. Де ти вродила мені песеток там, га? Ну скажи, де ти вродила? Як я маю звідти з-під дощок достати песетка, га? Ну як? От скажи. Ну давай залазь бігом туди, кигни за шкірку його, давай. Та не мене, а його туди. Всім добрий ранок і добра здоров'ячка. Я біля своєї чомочки, чомочки на кукурудзку, кукурудзку. На, дивіться. Ходи, ходи сюди, на. Ходи до мене, ходи. Ходіть сюди. У нас все файно. А вам? Нині субота, вставайте зранку, повітря дуже свіже, чисте повітря. Так що вставайте, ходіть трошки до лісу. На. Барбара, тримай їж кукурудзку. На тобі. Коник у нас такий є гарний, такий. Є гарнюсенький коник, він все робить такий. Я вам потім покажу, як я нам буду їхати. Так що всім добра здоров'ячка.
Лише подивіться, як ці чоловіки насолоджуються природою і запрошують нас в Карпати. Також вони показують нам своїх свійських та домашніх тварин. А чоловік Щавель – це просто окремий феномен. Він завжди розповідає якісь смішні делулу речі, але з такою щирістю, що ви хочете йому повірити. В коментарях, як завжди, радують, що чому цей щавель чи кущ заговорив.
Мені 65 років, і я хочу з чоловіками поділитися одним секретом молодості і здоров'я.
Так от, я ніколи не ношу підштанників, а також ніколи не включаю підігрів сидіння в машині. Чоловіки, знайте і пам'ятайте, хрін холоднолюбна рослина. А ви знали, що всі слабості від нервості, один тріпер від радості? Так що загартовуйтесь духовно і фізично. Ну а також дбайте про свою кабіну. Пам'ятайте, природа лікує, природа виліковує, природа зміцнює наш імунітет і підсилює нашу ауру. Хочете бути здоровими, дружіть з природою. Природа ніколи не зрадить.
А якщо ви стежите за американськими тіктокерами, то ви точно знаєте цю сімейку. Саме вони є головними амбасадорами взуття New Balance, як такого собі татового взуття. І це саме від них походять ці жарти, що коли ви одягаєте New Balance, то ви виглядаєте як американський тато на газоні, який пече барбекю. Відбулася канонічна подія. Цей його тато став дідусем. І чесно скажу, коли я це побачила, я мало не заплакала, тому що вони настільки милі. Також вам точно підніме настрій цей хлопчик зі Швейцарії, який просто реально Монтессорі дитина. Він може зробити все. Він вміє і прибирати, і пилососити, і купляти сам продукти в магазині, а згодом робити з них ресток. І те, як він прибирає, це заряджає вас мотивацію на прибирання на цілий день. І все це майже під одну й ту саму пісню Нікі Мінаж. У описі їхньої сторінки так і пише «Cleaning Baby». І сам аккаунт має більше 100 тисяч підписників. Хлопчикові Едіану із Швейцарії 9 жовтня тільки виповнилося 3 роки, а він вже вміє більше, ніж більшість диванних чоловіків. Його батьки – це просто неймовірні молодці, які навчили його самостійності вже з такого юного віку.
І я таки передчуваю, що у нього велике майбутнє. А тепер давайте до ось такого тренду, як дівчата змушують чоловіків почуватися некомфортно. І так, це знову про приставання на вулицях, але цього разу дівчата роблять це з чоловіками. Звісно ж, вони не роблять це в такий огидний спосіб, так як деякі чоловіки, але як варіант це дуже цікаво. Як правило, це робиться із автомобіля, щоб можна було безпечно кудись втекти. І іноді це просто божественно смішно.
It's a good thing I'm hungry because I sure see a lot of beefcake. <laughs> Excuse me. Are you a magician? No. Ooh, when I look at you, everything else disappears, baby. Woo! Well, hey there. I sure wouldn't need a spoonful of sugar to swallow you.
Give me what you got for a pork chop.
Are you gonna come to my barbecue? No. Why not? I need you to put your meat on my grills. It's a good thing it's raining because you set my heart on fire, baby.
Woo, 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 woo.
Damn, baby, did you invent the airplane? Because you sure look like Mr. Right. <laughs> Oh, hubba, hubba. Hey, are you Snow?
What?
Are you Snow?
No.
I sure could use about 8 inches. Oh! You ain't a kind of us want some because I got buns and
Sexy.
Excuse me? Are you a cigarette?
No.
Are you a cigarette?
No,
Yeah, I'd sure like to put your butt in my mouth.
Наша українська блогерка також вирішила втілити щось подібне, але зробила вона це ну дуже мило та витончено.
Перепрошую, ви дуже гарно виглядаєте. Дуже такі солідні пани. Хотіла сказати просто вам комплімент. А ви знаєте, якби харизма була валютою, ви б вже давно були мільйонером. Прошу пана, маєте елегантську сумку. Гарного дня вам.
І я не думаю, що вона змусила їх почуватися некомфортно. Скоріше навпаки, вона, напевно, зробила їхній день цими милими компліментами. Пам'ятаєте цей тренд із квітами «Одна троянда дівчині чи букет мамі», який робили різноманітні магазини для того, щоб гарно пропіарити свій товар. І ставалось так, що більшість хлопців обирали букет мамі, і деякі магазини не давали їм нічого. І тоді ми, коментатори, завжди раділи з цього, тому що отак йому треба. Дівчат багато, а мама одна. І деякі магазини давали щось хлопцям, і коментатори писали, для чого ви їм там щось дали. Так от, оцей магазин зробив таке саме опитування, але пропонував уже дівчатам подарунок для тата. І ось що вони відповідали.
Два подарунки для вашого тата чи один для вашого хлопця?
Для тата, звісно. Хлопець сьогодні є, завтра нема.
По факту.
Тата завжди.
Гарного тоді вам дня. Дуже дякую.
Дякую.
А що ви оберете? Два подарунки для вашого тата чи один для вашого хлопця?
Для тата.
Добре, тоді гарного вам дня.
Дякую.
Два подарунки для вашого тата чи один для вашого хлопця?
Два для тата.
<laughs> Добре, гарного дня. Два подарунки для вашого тата чи один для вашого хлопця?
Для тата.
Тоді гарного вам дня.
І вам.
Два подарунки для вашого тата чи один для вашого хлопця?
Для хлопця. Дуже дякую.
Гарного вам дня.
Коментатори написали, що дівчата зробили зеркалку, але хлопці в коментарях навіть цього не зрозуміли. Дуже милим було втілення цього тренду, коли запитували маленьких хлопців. І коментатори зійшлися на тому, що коли хлопчик в такому віці, тоді це нормально. А коли це говорять дорослі чоловіки, то це вже трошки дивно.
У мене є до тебе питання: що ти обереш? Квіти мамі чи подарунок собі?
Ото мама.
Мамі обереш?
Мама.
Тримай, даруй. Даруй мамі. А це за те, що ти обрав подарунок мамі, то отримай ще подарунок собі. Є квіти для мами, а є подарунок тобі. Що ти обереш? Даруй. Даруй. А це подаруночок тобі за те, що ти обрав квіти мамі. Давай п'ять, ти дуже великий молодець.
А що ви думаєте, на якій стороні букетного скандалу ви? Давайте знову про опитування на вулицях. Ці хлопці, які намагались провести якісь опитування, вони шукали срібло, а знайшли золото. Тому що ця леді у цьому костюмі, вона просто перевершила всі очікування. І ви знаєте, мені здається, вона одягається так, як у цьому тренді, що як би ви одягалися, якби суспільство не мало значення. Давайте послухаємо пряму мову.
А яке найкраще місце взагалі у світі для шопінгу?
Я думаю, гадаю, своя фантазія. Треба знати, що купувати або замовити, або зробити самому.
Ну, виглядаєте суперово.
Ну, тобто зазирайте всередину. Це найкраще, бо воно буде найбільше вам підходити. Ніхто краще з вас не знає.
Я вас зрозумів. А у мене таке питання: а скільки коштує ваш лук?
Знаєте що? Мене дістала ця банальність. Все впирається в гроші.
Треба зміст, а не гроші, по-перше. Можна бути за мільйон одягнутим в
Ну, ви виглядаєте на мільярд.
мільярд, але це моя внутрішня фантазія, яка втілена за допомогою майстрів, бо я не можу все зробити сама. Я звертаюсь до фахівців і контролюю їх. Воно вартує, воно робиться дорого, довго і дорого, але не в цьому річ.
Я зрозумів, а чули ви про такі ТРЦ, як Софія Мол?
Що, що, що?
ТРЦ Софія Мол.
Ні, чесно кажучи, ні.
Боже, ну ви просто прекрасно виглядаєте. Мабуть, найкращий, хто є зараз в центрі Києва.
Ой, дякую, дякую, дякую. Приємно чути.
Да, все, гарного дня вам.
Чим ви займаєтесь?
Я займаюся мистецтвом різними напрямками. Від початку освіта – це класичне мистецтво, саме малювання, а потім додалося дизайн, дизайн інтер'єрів, дизайн будь-яких речей, там, поверхонь, панно, будь-чого. І навіть одягу, ну це я для себе. <laughs> Так що,
Це дуже круто. А розкажіть, будь ласка, з чим наші глядачі можуть звернутися до вас? Да? Чи, можливо, вони можуть замовити у вас ось якусь роботу? Це було б дуже круто.
ну, ні, це, розумієте, це сегмент занадто вузький, щоб отак просто глядачам зацікавитись. Це мистецькі роботи, які вартують коштів і мають саме свого персонального покупця. Ну, умовно кажучи, товар не для всіх.
Добре, опишіть вашого покупця, який він і що він робить.
Покупця – це має бути людина зі смаком, розвинена, ну і з грошима.
Як на мене, вона просто розкішна, і в неї дійсно якийсь вайб цієї колекції Dolce Gabbana, коли вони надихалися візантійськими мозаїками та фресками. А що думаєте про її стиль ви? Також мене особливо порадувала ось ця дівчина з України, яка дуже прикольно фотошопить свої ноги фільтром і робить це, знаєте, так мета-іронічно і збирає тисячі переглядів. І це просто, знаєте, те, що змушує вас усміхнутись і піднімає вам настрій. Також мені сподобався оцей прикольний тренд макіяж на капронках. Типу, ви маєте зараз пограбувати банк і готуєтесь до цього, ніби лялечка Брац. І про доброту. Дівчина-майстриня манікюру організувала у своєму салоні ось такий безкоштовний міні-бар для клієнтів. Якщо клієнтка зголодніла, вона може частувати себе, і там є різні снеки і для здорового харчування, і щось дуже таке солодке. І здавалося б, що це дуже хороша ідея. Але навіть тут знайшлися ненависники. Деякі майстрині манікюрної естетики писали, що це змусить їх також підіймати рівень сервісу. І, чесно кажучи, як клієнт, давно, до речі, я не була, я не бачу в цьому нічого поганого. А інші писали, що за рахунок завищеної ціни на манікюр це все вже включено в вартість, тому тут ніякого дива немає. Але, як на мене, дівчина реально старалася для того, щоб отримати самі задоволення від радості її клієнтів. В коментарях напишіть, що думаєте про такий міні-бар ви. Чи сподобався б вам такий сервіс? Ну і на десертик вам просто ось такий милий тренд. Я не знаю, як це описати, але це просто розкішно. Будь ласка, доза дофаміну летить до вас.
Give me peso, extendo. I carry bitches like I'm prep. Give me peso, extendo. I carry bitches like I'm. Give me peso, extendo. Give me peso, extendo. I carry.
Ось таке на сьогодні було шаленство з Тіктоку. Сподіваюся, вам сподобалося. Думаю, цим своїм відео я хоча б трошечки вас сьогодні розвеселила та підняла вам настрій, а ще, можливо, відволікла від чогось. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки та переходьте в мої соцмережі, в тому числі в новий Тікток. Там щодня нові відео.